На своїй сторінці у Фейсбуці очільник області Андрій Райкович продовжує інформувати про ситуацію на Кіровоградщині. двісті дванадцята доба війни – одна з небагатьох ночей без тривог. Область продовжує приймати евакуаційні потяги з Донеччини. Сьогодні прибуло сто двадцять два переселенці, серед них вісімнадцять дітей. Є також маломобільні. Усіх прихистили Новоукраїнська і Глодоська громади. Першочергове завдання – забезпечити їх необхідним для нормального проживання. Попереду зима. За цю добу в області з'явилося на світ сорок хлопчиків та дівчаток. З двадцять другого вересня в усіх комунальних автобусах запрацювала безконтактна оплата за проїзд. Так, на автобусах за маршрутами номер два один та номер одинадцять, які обслуговує ка пе «Олександрійський транспорт», встановили термінали для безконтактної оплати за проїзд. Раніше таку функцію підключили на маршрутах номер п'ять один та п'ять два. Відтепер пасажири всіх комунальних автобусів можуть легко і зручно сплачувати за квиток банківською карткою, смартфоном, смарт-годинником чи іншим гаджетом. Кондуктори автобусів мають зчитувальні пристрої, за допомогою яких перевіряють оплату за проїзд, інформує прес-служба міської ради. двадцять другого вересня спеціалізована служба з протидії домашньому насильству у співпраці з Нацполіцією, фахівцями служби у справах дітей та міського центру соціальних служб провела черговий рейд. Робоча група відвідала шість сімей в селі Головківці. Це родини, що перебувають у складних життєвих обставинах та в яких були зафіксовані факти вчинення домашнього насильства. Із членами сімей були проведені профілактичні бесіди і психологічні консультації. Якщо ви стали свідком або постраждали від домашнього насильства, звертайтесь за адресою проспект Соборний, п'ятдесят дев'ять, кабінет чотириста два або за телефоном в Олександрії сім двадцять три вісімдесят вісім, код Олександрії нуль п'ятдесят два тридцять п'ять, телефон мобільної бригади соціально-психологічної допомоги нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят три сімдесят сім двадцять дев'ять. Йдеться на сайті міської ради. В Олександрії запускається розмовний клуб української мови «Теревені». Проєкт реалізується за підтримки Української волонтерської служби, відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради та централізованої бібліотечної системи. Якщо вам від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років ви хочете покращити навички розмовної української мови, хочете виробити звичку говорити українською, реєструйтесь та приходьте. Зареєструватися можна, перейшовши за посиланням, вказаним на сайті міської ради. Заняття у клубі почнуть проводитись із двадцять сьомого вересня щовівторка о п'ятнадцятій тридцять на базі юнацької бібліотеки за адресою проспект Соборний, сто.
У неділю двадцять п'ятого вересня о десятій годині відбудеться другий тур відкритого клубного чемпіонату Олександрійського району з настільного тенісу. Місце проведення – спорткомплекс ка ен те «Торнадо» в Олександрії, Звенигородське шосе один дріб два. Переможців нагородять медалями, пам'ятними грамотами від відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради, грошовими винагородами від ка ен те «Торнадо». Реєстрація та довідки за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісімдесят шість вісімдесят вісім, зазначено на сторінці відділу молоді та спорту.